Минає час. У наших поколіннях і досі ще через віків пітьму лишаються і щастя, і біль незмінні. Стоїть питання гостре так: чому? Чому у цьому світі сліз багато? Чому навколо скільки є тривог? Чи можна горе зі землі забрати? Як дивиться на все це з неба Бог? Чому він війни й голод допускає? Хіба йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває? Чому бур'ян гріха кругом розцвів? Хіба ж без сили він все зло забрати, сказати ні і бідам, і журбі? Де відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам признатися собі. Бог добрий, ні на трішки не змінився, з часів Едему людям волю дав. З яким же смутком він на світ дивився, коли той світ Ісуса розпинав. Замість любові вибрали Варавву. Буденним нам і звичним стало зло. Лишилось на свободу й досі право. Перо до нас у руки перейшло. Ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ. Відкинули, якщо тепло Господнє, тому й не розтане в душах лід. Відповідальність нам лягла на плечі. За всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за посмішку малечі. Невже внесемо знову цвях Христу? Є воля обирати, як нам бути. Почати з себе варто вже тепер, бо злу і горю це протиотрута. Давайте ж ми напишемо шедевр, давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі змінити світ, якщо не перестанемо любити, якщо ми не потопчемо віри світ. А щоб земля наповнилась піснями і щоб продовжувався мирний час, хай мир і згода буде поміж нами. Хай Бог завжди перебуває в нас. Амінь. Слава Богу.